Привело до того, щоб ми прийшли на сьогоднішнього зібрання і е, разом афганці, чорнобильці, козаки і всі, хто не байдужий, е, захистили нашу духовну столицю України, Полтавщину і Полтавську область. Сьогодні багато представників із районів і міст Полтавської області прибули на сьогоднішнє зібрання. Ми е, вдячні, що ви відгукнулись і прийшли, взяли участь у сьогоднішньому мітингу. І як мій е, колега е, Віктор теж виступив, він в основному розповів, які, яка мета сьогоднішнього зібрання і які завдання. Ми просимо, щоб у кожному районі у нас представники є і Лубен, і Кременчуга, і взагалі всіх регіонів, районів і міст Полтавської області. Разом з нашою областю межують Дніпропетровська і Харківська область. Ви всі бачите, що там і після припинення військових дій у Києві проходять побиття мирних людей. Тому ми сьогодні і закликаємо вступити у і взяти у оборону у нашій області і не допустити побиття мирних громадян.